Ще у липні депутати міської ради ухвалили рішення про виділення двадцяти двох мільйонів гривень на реалізацію програми підтримки Збройних сил України. Однак досі жодної автівки для захисників не придбали. Чому влада не поспішає допомагати буковинським військовим? Дивіться далі.
У липні на черговій сесії міської ради депутати розглянули програму підтримки Збройних сил України. Ініціатор проєкту рішення не з чуток знає, як важко військовим, адже сам нині боронить Україну.
Розумієте, зараз така ситуація, у нас війна, всі допомагають, всі люди достають свої заначки, допомагають армії. Чому ми, міська рада, не можемо допомогти також армії, та допомогти Збройним силам, тим же автомобілями, тим більше, якщо у нас є ці кошти. Розробили таку програму і тепер по запиту військових частин, там, де служать буковинці, ми також зможемо допомогти автомобілями.
Задля реалізації програми з міського бюджету виділили двадцять два мільйони гривень. Однак час минає, а жодної автівки не було придбано, попри те, що гроші у міському бюджеті є.
Вічно знаходяться якісь проблеми. То розмитнені, чи не розмитнені, чи юридична особа, чи фізична особа має продати міській раді ці автомобілі. Різні, куча різних таких якихось причин, і до сьогоднішнього дня ці кошти не використані, автомобілі не куплені.
На думку Антоніни Бабюк, міська рада зобов'язана забезпечувати наших воїнів усім необхідним.
Закупити їм теплий одяг, закупити їм взуття на зиму, купити їм автомобілі. Ми, не, як орган місцевого самоврядування, з бюджету міста не можемо купляти їм озброєння і таке інше. Але все інше по бюджетному кодексу ми можемо, і закон нам дозволяє це робити.
Адже саме завдяки захисникам і захисницям, які боронять нашу країну від агресора, чернівчани мають змогу жити в теплі та комфорті, наголошує депутатка.
Моя позиція однозначна. В країні війна, на сході і півдні України гинуть наші захисники. Ми, як тилове місто, в якому завдяки саме тим хлопцям, завдяки Збройним силам України мирне небо, і ми живемо в теплі, і тут не вибухають снаряди, ми мали б в першу чергу дбати про тих хлопців, які там, на сході.
Коли, зрештою, буковинські військові отримують бодай якусь допомогу від міської влади та чи реалізують у Чернівцях програму підтримки Збройних сил України, наразі невідомо. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.